Згідно з обласною програмою зайнятості населення цього року в краї планують створити двадцять три тисячі шістсот робочих місць. У першому півріччі вдалося виконати більше шістдесяти відсотків річного завдання. Але у той час, як на теренах області з'явилося чотирнадцять з половиною тисяч додаткових робочих місць, одинадцять з половиною тисяч були ліквідовані.
Найбільший відсоток створених робочих місць у порівнянні до ліквідованих у Шепетівському чотириста одинадцять відсотків, Ярмолинецькому триста один відсоток, Славутському двісті двадцять дев'ять відсотків та Волочиському двісті двадцять три відсотки. Найменший цей показник у Кам'янець-Подільському районі дев'яносто один відсоток, Білогірському сто чотири відсотки та містах Хмельницький і Кам'янець-Подільський відповідно дев'яносто дев'ять і сто дев'ять відсотків. Окрім того, кількість ліквідованих робочих місць, незважаючи на постійне реагування з боку облдержадміністрації, перевищує кількість створених у Кам'янець-Подільському районі на п'ятдесят сім та місті Хмельницькому на чотири.
В усіх містах і районах, окрім Шепетівського, Полонського і Хмельницького, а також обласного центру, від початку цього року порівняно з торішнім відповідним періодом скоротилася чисельність зареєстрованих підприємців фізичних осіб. Не дорахувалися приблизно десятої частини. Натомість кількість бізнесменів, які ліквідували свою підприємницьку діяльність, зросла.
В місті Кам'янець-Подільському два і вісім десятих рази, Шепетівському на сорок п'ять відсотків, Красилівському двадцять п'ять відсотків, Славутському двадцять два відсотки, Деражнянському чотири відсотки і Старокостянтинівському два з половиною відсотки.
Аналізуючи цього разу тенденції на ринку праці, посадовці констатували, рівень зайнятості населення в краї знижується. Щоправда, показник поки що незначний – лише один відсоток.
У першому кварталі дві тисячі дванадцятого року чисельність безробітних, визначених за методологією Міжнародної організації праці, порівняно з відповідним періодом минулого року зменшилась на сімсот осіб і склала п'ятдесят дев'ять і шість тисяч. Проте рівень безробіття, визначений за цією ж методологією, зріс з дев'яти і чотирьох до дев'яти і п'яти відсотків економічно активного населення.
Щодо легалізації трудових відносин в області, то певні результати принесла діяльність спеціально створених у районах і містах робочих груп. Від початку року їм вдалося виявити понад півтори тисячі порушень у сфері оплати праці. Як наслідок, з економічної тіні вийшли сімсот дев'яносто осіб, а бюджет отримав додаткових два мільйони гривень податку. Проте активно взялися до цієї роботи не в усіх регіонах краю.
Найменше виявлено порушень трудового законодавства в Ярмолинецькому – один, в Нетішині в місті – три. Недостатню роботу проведено з реєстрації суб'єктів підприємницької діяльності трудових договорів в Білогірському два, Шепетівському два, Деражнянському чотири.
Цього разу чиновникам знову нагадали про особисту відповідальність за проведену або не проведену ними роботу. Анна Михайловська, Віктор Кривий для інформаційного випуску.